Так, ну що, друзі, всім привіт! Я радий бачити на своєму YouTube каналі VADYUHA TRADING. Хто ще не підписаний, не забувайте, звісно, підписуватись, ставте лайки і також не забувайте писати позитивні та негативні коменти. Ну, це відео дуже багато людей чекало, тому що в попередньому відео ми з вами пройшли реєстрацію на криптобіржі і з вами пройшли, як поповнити криптобіржу з, за допомогою іншої криптобіржі, тобто за допомогою в нас виходить криптогаманця. Тому це відео в нас буде дуже важливе, адже сьогодні ми з вами будемо розбирати і навчатися. І я буду робити все в відео і вам показувати, як занести кошти на крипту за допомогою карточки. Неважливо, Приватбанк, Монобанк, Ощадбанк, А-банк, Альфа-банк і так далі. Тобто, простими словами, як купити крипту за допомогою української гривневої карточки. І саме головне, це відео дуже важливе для вас буде, тому що ми купляємо крипту по максимально вигідному курсі для нас. Тому що, друзі, запарюйте чайок, присідайте позручніше, ну і гарного вам перегляду. Сподіваюсь, після перегляду ви оціните мій контент і зробите те, що я вас попросив попередньо. Ну що, полетіли? Ну а перед цим, як ми будемо поміняти з вами криптобіржу, я хотів вам би нагадати, що я є офіційний партнер від криптобіржі O K X. Ми зробили дуже круте і класне ком'юніті, воно абсолютно безкоштовне. Щоб туди приєднатися, потрібно зі мною зв'язатися. Це ви можете зробити за допомогою мого телеграму або інстаграму. Тому, кому цікаво, долучайтеся, ми розвиваємось, активно торгуємо. Так, ну що, давайте розпочнути відео, як поповнити взагалі криптобаланс. Ну, заходимо з вами на біржу. Це у нас є O K X. Нагадую, я є офіційний партнер від цієї криптобіржі. Тому, хто зареєструється за моїм реферальним посиланням, отримує хорошу знижку на комісію і також е, отримує вхід в ком'юніті. Е, так, давайте з вами заходимо на криптобіржу. Нас цікавить саме купити криптовалюту. Саме ми з вами будемо купляти, купляти через P два P торгівлю. Адже P два P торгівля, вона в нас є сама вигідніша, і ми будемо скидувати так само фізичній особі на карточку. Далі нам потрібно вибрати тут налаштувати. Нас цікавить купити, нас цікавить валюта U S D T, тобто у нас це є криптодолар, як я говорив був у попередньому відео. Далі ми будемо тут вводити так само U A, тобто нас цікавить гривня. Так, нас цікавить гривня. Так, тут ми вводимо чотири тисячі гривень.
Способи оплати мене цікавить Приватбанк. Я відразу можу написати тут Приват. Приватбанк є. Ви вибираєте свій банк, з якого будете поповняти. Є Моно, є А-банк, там є різні банки. Далі мене цікавить, по якій ціні буду купляти. Я бачу тут, уважно, будь ласка, дивіться, є мейкери, тобто ті люди, які нам готові продати. Остання активність більше години тому, тобто цей вже може не переслати. Ми бачимо тут онлайн, дивимося у транзакції сто п'ятдесят сім, тобто ми дивимося, який в нього результат. Є онлайн. Далі. тридцять вісім сімдесят дев'ять, я хочу в нього купити. Купити. Далі я вказую суму, на яку я буду купляти. В даному випадку чотири тисячі гривень, це я получаю сто два долари вісімдесят п'ять центів. Вибрати спосіб оплати Приватбанк. Купити. Ціна за одиницю, тобто по якому курсу я купляю, кількість, сума ордера, на яку суму я купляю, спосіб оплати Приватбанк. Все правильно, все правильно. Підтвердити. Підтверджуємо. Якщо ви не скинете квитанцію з печаткою банку, якщо ім'я вашого аккаунту та ім'я на квитанції не сходиться, якщо третя особа, то обов'язково, щоб ви її особисто знали ім'я, категорично не приймаю е, оплати не з України. Дякую за розуміння, бо я не бажаю, щоб мені вам заблокували банківський рахунок. Знаєте, якщо ви порушили хоч одну умову, то я не перерахую ваші кошти назад. Не е, підставляйте нікого. Дякую. От, ми з вами бачимо. Нам потрібно буде скинути гроші на е, номер цієї банківської карточки. Уважно читаємо, уважно читаємо. І скидуємо гроші, друзі, тільки на оцю карточку. От, у нас є номер банківської карточки, ми скидуємо тільки сюди. От. Тобто, може таке бути, що людина буде писати там, е, я перешлю, скиньте гроші на карточку там мами, на карточку сестри, на карточку дівчини, на карточку друга, не ведіться на це. Е, це виходить третя особа. Чим проблеми можуть бути. Краще е, відразу скидуйте ось потут, є номер карточки. Для того ми беремо телефон, заходимо в Приватбанк, вводимо пароль, який вам не скажу. <laughs> Так, і ми бачимо, так, що нам потрібно зробити? Перевести гроші. Тобто ми проводимо гроші як простій людині, да? Фізичній особі. А, так, переказ на карточку. І вводимо номер карточки. Вводимо номер карточки сорок один сорок дев'ять шістдесят дев'яносто двадцять вісім вісімдесят п'ять тридцять чотири тридцять два. Ще раз. Бачимо, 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 у нас пише В'ячеслав і Ерма, Єрмаков, так? сорок один сорок дев'ять, шістдесят дев'яносто, двадцять вісім вісімдесят п'ять, тридцять чотири тридцять два. Тут у вас буде, звісно, інший, скажімо, номер карточки іншої людини, якій ви маєте надіслати кошти. Так, я натискаю продовжити. Сума чотири тисячі. Продовжити.
Оплатити. Єрмаков В О. Мені підтягнуло відразу. Все є на головну. Я відправив кошти. Зараз обновляю. Зараз вам покажу. Дякуємо. Здійснено на чотири тисячі. Так, тут писав мені, е, писала людина, що вона... Так, є, гроші списали. От, будь ласка, я вам показую. Є, гроші відіслав. чотири тисячі. Далі мені треба зробити квитанцію. Квитанцію мені потрібно, що правильно, зберегти як, як фото. Так, де воно є? Давайте зробимо так, ще скачаємо її. Так, є. Далі мені потрібно знову зайти сюди е, з телефону вже можна зайти і відправити людині цю квитанцію. Тобто зайти на ці ордера. Так, де в нас є ці ордера? Чат. Е, в, от сюди от зліва. Далі P два P торгівля. Тут ми бачимо ордери. Тут у нас є от чотири тисячі купити. Ми заходимо сюди. І тут нам потрібно, продавець надіслав вам повідомлення. Так. Чат. Ми бачимо, нажимаємо чат. Так, і надсилаємо йому скріншот. От, скріншот зараз грузить. Все, я скинув скріншот. Далі очікую відповіді від, а, в принципі, нашого продавця. Тобто він нам продає долар. Можна написати доброї ночі. Оплатив. Очікую U S D T. Так, далі. Виберіть пункт оплачено, щоб повідомити продавця. Е, лише якщо ви здійснили оплату. Все, я зробив оплату, нажав оплачено. Завантажте підтвердження оплати, що підтвердити оплату. Тобто біржу оплачено. І тут я вставляю саме цей скріншот, що я оплатив, тобто доказ якийсь. Відкрити. Все, підтвердити платіж. Все, я надіслав, я очікую. Відразу ви можете відповісти тут, знайти відповідь на свої запитання. Тут, бачите, пише, що робити, якщо криптовалюта не надійде.
Куди буде внесено мою криптовалюту, да-да-да. Ви собі можете це все відкрити. Спершу спробуйте зателефонувати продавцю або написати йому в чаті. Якщо він не відповідає, зверніться до цілодобової служби підтримки за допомогою з транзакцією. Куди буде внесено мою криптовалюту? Тут все пише. Тобто ви можете не переживати. Головне, дійсно робити все, що пише. Якщо у нас тут нас клієнт, скажімо, продавець потребує, то ми, звісно, стараємося все виконати, ті всі умови. Але ні в якому разі старайтеся не скидувати через третіх лиць, тому що дійсно можна попастись на скам і, на жаль, вам гроші, ви їх надішлете, а вам ніхто нічого не, вам нічого не прийде. Нагадати продавцю. Давайте. Все, гроші надійшли. Гроші надійшли. От ми бачимо, дивіться, тут вам покажу сто тридцять два. Давайте. Е, так, надіслати анонімно. Позитивні. Все, позитивно пройшло. Дякую. Переглянути активи. Переглянути активи. І тепер дивимося, що нам прийшли гроші. Є сто два долари в нас є. Е, ну, все, супер. В принципі, супер. Е, нам сто два долари прийшли. Бачимо U S D T сто два долари. От телеграм-канал, сто шістдесят два підписничка. Е, бачимо, от ми активно торгуємо. Зараз у нас угода відкрита по е, монетці, яка у нас називається Solana. Solana ми зайшли. Ми зайшли в лонг. Зараз вам покажу чому. Бачимо, Bitcoin Cash ми заходили по долару, так само відпрацювало себе. Далі, так само ми бачимо попередні ситуації, все відпрацьовувало. Також у нас є скальпінг, до речі, така торгівля в скальпінгу. І активно ми працюємо. Так само у мене якусь монетку. Я людям показую, чому ми зайшли. І ми бачимо, чому ми зайшли. Я повністю все розказую, повністю все пояснюю. І ми бачимо гарне відпрацювання даної монетки. Також в мене буде розбір, чому ми заходили по Bitcoin Cash. І також в мене буде розбір, чому ми заходили саме по, по Solana U S D T, тобто по Solana. Попередні ситуації бачимо, як все відпрацьовують. І от такі от результати у нас в нашому, скажімо, телеграм-чаті по крипті. Навіть не телеграм-чаті, а в нашому телеграм-ком'юніті по крипті. От вам все показую, все розказую. Тому радий буду бачити вас там. Долучайтесь, пишіть мені, там є в Ютубі, як зі мною зв'язатися. Так само зайдемо на мій Ютуб, подивимось, у нас дев'ятсот двадцять сім підписничків. Було б добре набити тисячу вже. Так що діліться моїм Ютубом зі своїми друзями активно і навчайтесь крипті. От ми бачимо два попередніх відео і далі розвиваємось разом. Так, так що якось так.
Як зі мною зв'язатися? Будь ласка, YouTube, ще одне посиланнячко, є Telegram, є Instagram. Натискаєте на кнопочку Instagram і переходите, звісно, в мій інстаграмчик. Не забувайте підписуватись, ми бачимо, тут я його активно веду, тут в мене є рілси, дуже багато класних відео, дуже класного контенту, мотивуючого контенту, всі фотографії зроблені мною. От Telegram, так само Telegram, Crypto Community, от кидаєте заявочку, долучаєтесь і вас вибиває в Telegram. Так що буду радий бачити. Так, ну що, друзі, бачите, знімав для вас відео і аж закипів. От, старався для вас зробити класний контент, тому сподіваюсь, вам це відео сподобається. Ви не забудете поставити лайк і комент і очікуйте далі нові відео. Адже ми зараз з вами розпочинаємо шлях в крипту. І саме головне, ви просто дивитесь відео, повторяєте за мною, долучаєтеся до нашого ком'юніті, там, де активно люди спілкуються, там є чат, і розвиваєтесь разом з нами. І якщо вам цікаво, будь ласка, спостерігайте, дивіться, навчайтесь. І ще раз вам нагадую, все безкоштовно. Да, можна брати е, там гроші, робити якийсь там курс, е, що як почати в крипті, то, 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 і так поповнення, то все вам скидати платно. Ні, ну от, я ділюся. Будь ласка, хочете торгувати, хочете займатися криптою? Заходьте на мій YouTube, можете підписатися. В знак подяки того, що я роблю класний контент, ви можете мені написати комент якийсь позитивний або негативний. Давайте, друзі, підтримувати українськомовний контент разом. Скидуйте ці відео і мій YouTube канал своїм друзям, нехай підписуються. Ну, було б добре зробити тут тисячу, першу тисячу зробити і далі рухатися вже і бити рекорди. Тобто першу тисячу зробимо, потім п'ять тисяч, потім десять. І, ну, сподіваюсь на вашу підтримку. І все, що мені потрібно від вас, це ви мене можете підтримати словами «дякую» під відео або з фідбеком, а я буду робити для вас далі, далі крутий і класний якісний контент. Ну, дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам це відео сподобалось.